Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайкам, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Kaiserreich за Україну. Так, тут у нас... Окей, по бік Африки нас трохи підзупинили, але це і не, найважлив... не найважливіший напрямок. Зараз у нас найважливіший напрямок ось тут. Ех, і в нас чисто через баги гри все дуже сильно поплило. Так, всіх зупиняємо. І всі якомога швидше вставайте по позиціях. Тому що тут... А, просто... Хто не знає, чому в нас тут плаває фронт, фронт поплив, то дивіться кінець попередньої серії, в якому просто наші війська вирішили зникнути і піти кудись на не дуже важливі позиції. Тому зараз ми почекаємо, поки ми вирівняємось, поки встанемо так, як треба. Не намагаюсь не йти в погані наступи. Так, окей, зупиняємось, організовуємось і йдемо. Так, на піхотне обладнання. Тут сорок другий рік. Що ви від мене хочете? Ой, давайте на майбутнє натримаємо конструктивну промисловість. Ніколи зайвою не буде. А, мені, типу, не вистачає виробництва піхотки, окей. Мене сталі не вистачає, вау. А в рішеннях є розширення виробництва сталі? Ні. Окей, якщо тут подивитись. У нас обмежений експорт, так як і має бути. Тут нема чого міняти, окей. Нічого страшного, все нормально, все під контролем. Під таким собі, але під контролем. Так, звідси відбиваємо, не знаю. Зараз наші війська підійдуть і все буде нормально. Так, підтримка з повітря. Це все зрозуміло. На, тримай винищувач. О, ППО. Для Києва і так далі. Отримаємо ППО. Будапешт повернете? Та повернете. Все повернемо, зачекаємо. Спочатку треба, щоб ми вирівнялись. Вперед ось тут в рівнину цю проатакую. З трьох провінцій в рівнину прекрасно. Так, у нас лишилось два фронти, тільки, тільки ось тут африканський. І ось тут. Угу. Чому тут одна дивізія лишилась? Давайте, будь ласка, всі швидше підходьте. Будь ласка. Нам генералів навіть не вистачає. Просто бачите, як тут багато людей просто підходить. Ми зараз почекаємо і зможемо йти спокійно, хоч розширяти фронт, скільки нам заманеться. Так, вперед почнемо з цієї провінції. Це рівнина. У них також величезна щільність військ. Це погано. Так, давайте ви всі сюди. І підкріплення. Вперед. Тут три дивізії. Це смішно навіть. Далі ви всі сюди. Сюди. Катовіц. Ой, в них величезна щільність дивізій. І не гірше, що вони саме проти мене ставлять велику щільність дивізій. Хоча воюють вони не тільки зі мною. Вперед розширяємось. Ви вчотирьох затримуєте їх тут. А зараз сюди зайду, все буде прекрасно. Є, зайшов. Красиво. Підтримуйте їх тут. Ви також підтримуйте. Підтримка тут. В чотирьох провінція такою складно йде, але йде. Потрохи, поступово. Окей, гори це занадто. Я згоден. Ну тут рівнина, ось тут рівнина. Зайдіть в цю рівнину, не знаю. Хоча б кудись. Так, я хочу з Сараєвом закінчити війну в першу чергу. Це австрійська, Австрію тільки треба. До Австрії ще дійти треба. Але, до речі, не так далеко до Австрії йти. Вперед. В цю провінцію я зараз зайду. У нас були кращі позиції до того, як фронт посипався в нас, поплив. І то через дуже тупу причину фронт поплив. Але то таке.
Мене типу атакують. Так, вперед, ви сюди. Ви спокійно атакуйте сюди. Так, шість з вас сюди. Інші шість сюди. Підкріплення. Ви всі сюди. Так, ми дуже сильно їх давимо. Дуже сильно. Якщо б ще в мене була перевага в повітрі, це було б прекрасно. Припустимо, ось в мене авіація. У мене є авіація ось тут, в мене є авіація ось тут. Перекину я вас сюди. І відправлю літати сюди. В Словаччину. Словаччину, над якій нема, не буде жодних літаків, окрім моїх. І це прекрасно. Все, все. сорок другий. На, тримай швидкість бою. Коротше, наперед промисловістю. Вообще байдуже. Так, байдуже. Так, треба було б їх повністю, повністю, повністю повідбивати. Так, шість від вас сюди. Нам не обов'язково орієнтуватись тільки на вигідні наступи. Я б навіть навпаки сказав, нам треба розширяти фронт. Бо в нас кількість дивізій більше, але просто занадто, все занадто щільно. Але ми маємо перевагу. Ми б мали перевагу, але все занадто щільно знаходиться тут. Так, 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 падіння Нью-Йорку. Дивіться, як вони погано мене атакують. Так, давайте по всім подивимось. Так, тут Франція, тут Д. Я третій, так, все. У мене з усіх країн найбільший внесок в війну цю. Цю війну найбільший внесок саме в мене. Так, теоретично, сюди вигідний наступ. Подивимось. Проходимо та проходимо. В ці гори також ми зайдемо зараз. Як все складно. Я навіть ось тут в рівнину нормально зайти не зможу. Так, там що закінчилось? Здається, закінчилась громадянська війна. А, тільки Нью-Енгланд лишилось. Ось це ще музика на фоні. Так. Це, це музика, типу, через те, що в них громадянська війна закінчилась. Я з цих рівнин їх колись відіб'ю? Скажіть мені, чи ні? Я зайшов в ці гори, в які занадто довго намагався зайти. Або в ці гори. Коротше, десь тут були, був виступ з гір, в який я зайшов. Так, давайте довідбивайте їх з цих рівнин. Це рівнина. Ви знаєте, що таке рівнина? Там, де рівно. Значить, йти там легко. Сюди заходимо, не знаю. Тут також легко буде, по ідеї. Так. Ой. Дякую за конвой. Давайте мінімальний крейсер якийсь робити в наш флот. Хоча б щось по мінімуму. Так, вони намагаються зупинитись, але, зупинити, але я тут зроблю проривчик, тому що мені прорив потрібен. Так, ви? По-перше, ви в чотирьох сюди. Ви в трьох сюди. Ви в п'ять будете сюди. Орадею атакувати. Прекрасно. Прорив зараз пройде. Так, сорок другий. сорок другий. На крейсер. О, тут. Давайте ви втрьох сюди. Чи shift. Звідси ніхто не атакує? Давайте візьмемо трійку звідси сюди і сюди. Відправимо все прекрасно. Так, це вузол постачання. Ви, ви стійте на місці, далі підете. Так, тут взагалі вигідний наступ вперед. Ще по дорозі створюємо вигідні наступи. Я хочу ще ось цей вузол постачання просто взяти. Так, вони також намагаються атакувати, але якось так виходить, що я їх більш ефективно атакую, ніж вони мене. Якось так виходить. Ой, хтось, хтось стоїть навколо Будапешта. Хм. Як це сталося? Як же це сталося? Ще розширяємось під Будапештом. Ха.
Вони капи падають, вони падають потрохи. Але якимось дивом тримають Будапешт. Справді, якимось саме дивом. Їм тільки диво допомог тримати Будапешт зараз. Окей, не атакуємо, не треба. При цьому захист усюди ідеальний, тому що в нас, що в нас, що в них велика щільність дивізій. Тут вже треба, щоб хтось саме переважав. І так виходить, що це хтось, це я. Переважаю тут я. Ну, насправді так кажучи, в мене нема прям як такової сильної переваги, але ми просто розумніші. І ми знаємо, як атакувати. Ну, бо я не бот. Так вийшло. На щастя, я не бот. Так, тут я спробую сюди дійти. І потім там дуже просто, просто буде до того, щоб їх розрізати. І по ітогу в них буде австрійська... Ну, я ось це зачиню як оточення. І встанемо ось тут. А! А! Зачекайте. Югославія не з ними. А Югославія та не з ними. Ні, стійте, не треба, не треба нікуди атакувати. Я придумав. Не зараз. Югославія не з ними. Я можу розрізати їх по Югославії ось тут по річки, по річці. Це не те, що прекрасно. Це те, що мені саме треба зробити. І воно мені дуже допоможе. Так, так, так. Вони в будь-якому випадку це все в них оточення. Ой, я все ще, я пам'ятаю, я ще давно відправив сюди атакувати, і ми все ще не зайшли. Нічого страшного. Що, давайте спробуємо зайти в Будапешт. Знову зайти. Вперед. Але Будапешт зараз не найважливіша провінція, в яку треба зайти. Найважливіше це сюди обрізати їх. Ви молодці, що сюди йдете? Так, так, так. Да, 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 там щось в Америці. Щось з Америкою. Ой, я в Будапешт зараз зайду прекрасно. Так, ви. Шість сюди, три сюди. Ви всі сюди. Я, як, як прекрасно. Як це прекрасно. І все, що тут праворуч, це буде оточення. Що може бути краще, скажіть мені? Що може бути краще, ніж створення величезних оточень? Прям величезних. Ми створили величезне їм оточення. І ось мене дратує, що Німеччина падає ось тут, тому що вона проти мене тримає величезну кількість дивізій. А при цьому ось тут фронт вони пускають. Якого біса тут розширився фронт? Прям на весь. Не треба. Не, ми не будемо допомагати Русні захищатись. Хай самі. В них небагато дивізій, в них мало дивізій. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі можете знайти мою гру, яка вже, на жаль, на мить виходу відео закінчиться знижка на неї. Але сорок вісім гривень також небагато. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас нема можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримає. Так, ну треба ще подумати, як би вас швидко закрити тут. Звільнити всі свої війська. Не те, щоб що... Ну, так, мене, мене не щоб не вистачає дивізій, мене дивізій багато, прям багато з надлишком. І проблем не буде. Типу, нема такого, такого, що мені треба терміново закривати це оточення. Але давайте поступово, потрохи, вигідними наступами, щоб не втрачати багато відбиваємих. Це було б... Це буде непогано. Знову ж потрохи, поступово, тільки вигідними наступами. Виключно вигідними наступами. Так, так, так. Але ми так від вигідного наступу до вигідного наступу по ітогу закриємо це оточення. А, військові заводи. Головне, що мені сталі вистачає.
А також питання резини мені не вистачає. Так, припустимо, я захочу зробити ще сто двадцять дивізій. Ну, припустимо. З'явиться в мене таке бажання. Мені всього вистачає на них. Прям всього. Але мені це не треба поки що. Хоча... Окей, з тобою я точно буду воювати. Яка кількість в тебе дивізій? двісті вісімнадцять максимум? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Це взагалі не проблема. Тоді... Тоді, тоді, тоді. Я не знаю. Буде мені в кого закуповувати резину. Так, буде все. Закуповуємо. Прекрасно. Так, знову ж, вигідним наступом, наступом розширяємось. І не тільки вигідним. Коротше, просто взагалом давимо їх. Але, на жаль, автонаступ я не буду пускати сюди, бо просто не довіряю автонаступу. Краще власноруч ось так буду розкидувати всіх. Взагалі всіх, хто тут стоїть, через shift сюди. Ой, як красиво. Може, впораються навіть. Просто ось так. Давайте дивимось. Просто слідкуємо. Просто слідкуємо. Так, ну не впораюсь. Не усюди, в деяких місцях неприємно, це треба визнати. Але взагалом їх відбиваємо звідси, а потім в Відень зайти і все. Так, головне, щоб мій внесок в війну лишався тридцять три відсотки. Він не те, щоб лишається найбільшим, він збільшується. Навіть враховуючи те, що там Франція пробивається по Німеччині і так далі, все одно мій внесок в війну, рахую, ще збільшується. А саме проти Сараєвського акорда у нас буде ще більше внесок в війну. Тобто там відсоток буде просто неймовірний. Але проти Німеччини поганий внесок буде. Зачекайте, ми тут погано захищаємось? Тут щось є? Тут нічого нема. Цю провінцію здати навіть не шкода буде. Ну, шкода. Завжди шкода здавати навіть мінімальну провінцію. Але нічого критичного. Так, Мавританія капітулювала. Прекрасно. Давайте переходимо тут через річку вигідним наступом. Тут, до речі, також вигідний наступ. Є, перейшли. Так, трьох сюди, трьох сюди. Підкріплення, підкріплення, наступ. І ви наступ, все. Прекрасно. І через річку там навіть переходимо. Тут ми їх добиваємо, тут добиваємо. Давайте вперед, добивайте їх. З, їм досить, все. сорок другий рік, а. На ефективність виробництва, не знаю, байдуже. Що у мене тут по будівництву, ми потім лагодити будемо. Ми дуже хорошо себе забудували, до речі. Себе прям дуже хорошо забудували. Я б навіть сказав, прекрасно забудували себе. Так, автонаступ, на жаль, я не зможу відправити. На жаль. Хоча якщо б автонаступ хоча б трохи розумний був, він би пройшов хорошо. Але автонаступ взагалі нерозумний. Так. Давайте сюди атакувати їх. Я дивізії діб'є. О, тут також добив. Є. Зараз тут доб'ємо також. І залишиться тільки ось тут добити їх. Вперед. Так, так, так. Тут складно, об'єктивно складно, тому що в них просто тут багато. Ще укріплення. Бага, їх багато, тут укріплення, і тут гори і міста. Дуже неприємний напрямок. Ну, подив, вони впораються. Вони впораються. Так, а тут? Чому ви тут не впорались? Вперед. Ви вперед сюди. Підкріплення. Підкріплення. Я ось по цій угорській рівнині дійду до... Давай чотирьох. Ну, я не хотів так відправляти.
На. Ще по літачкам. Ой, я тут їх прям повноцінно оточив. Це допоможе їх тут закрити. І тут усюди дев'яносто. Усюди, окрім цієї провінції. А, вісімдесят шість, все. Є, прекрасно. Чекаємо, поки тут доб'ємо. Ну, чому ще не все? Скажіть мені. Добивайте їх. Будь ласка. О, так, за цю серію я захопив багато. І мій внесок тридцять шість відсотків. Я, напевно, дуже сильно їх підбив. Кого найбільше втратив? У Німеччині об мене вони втратили, да, мало. шістсот п'ятдесят чотири тисячі. Далі ти також об мене мало втратила. Дві Сицилії, це також не поруч зі мною. Тонку бань. А, це Рейхспакт саме. Ось Сараєва у Богемія більше за все втратила і об мене мільйон. Австрія об мене сімсот тисяч, Польща об мене шістсот тисяч, Угорщина чотириста двадцять три тисячі. Я думав, я більше зробив. Неприємно. Ну так, вони об мене саме більше за все повтрачали, але я просто хотів би більше зробити. Через пакт продовжує мене атакувати. Прекрасно. Та чому ви знову розширили? Я не хочу, щоб ви розширяли фронт. Ось так все. Стоїмо виключно на собі. І виключно себе захищаю. Так, тут також нас затримали. І відчутно затримали. Я не знаю, я не можу ні тут пройти, ні на півдні пройти. Сюди можу пройти. Давай, дев'яносто дев'ять, все, нарешті. У, у, Угорщина. Австрійська Угорщина капнула. Знову. Це що? Фу, де? Вони совком стали. Ми вас доб'ємо. Ми вас доб'ємо потім. Совок. Клятий совок. Давайте. Все активніше. Вперед, активніше. Тим більше звідси зараз повернуться на основний фронт. Вперед, активніше, вперед. Давайте. Насправді занадто сильна перевага. Але нам потім ще з Румунією, Сербією воювати. З Белградським пактом. Ну, це взагалі не проблема. Я можу дуже багато військ проти них поставити. Так, ми зможемо? О, ми можемо нарешті сюди атакувати. О, прекрасно, якщо я звідси їх відіб'ю, це буде прекрасно. Прям, прям дуже прекрасно. Так, є, ми давимо їх. Ну, якщо всі, хто тут, через Shift в Венецію відправлю. Ви зайдете? Теоретично, просто теоретично. Теоретично може ще фронт через це посипатись. Але подивимось. О, ой, Венецію, Відень. Чому я сказав Венеція? Відень. І закінчивши з Сараєвим пактом війну. Ну, проти Сараєва пакту явно в мене найбільший внесок. Так, Відень я забрав. Австрія дуже близька до капітуляції. Тепер одинадцять сюди. Давай, сюди, сюди, сюди. вісім з цієї провінції сюди, сюди, сюди. Ви вдвох підкріплені. чотири ось так. Затримуйте їх все вперед. Зараз ще Грас заберу. Ну, просто вже час наробляти, робити прорив. Дві Сицилії капнуло. Падіння Відня. Зараз падіння Граза. Ой, Грас впав. Так, де твоя столиця? В Бозен. Бозе. В них столиця в Бозен. Бозе. О, Бозе.
Так, поїхали. Якщо я зможу пролетіти в Прагу зараз. Це буквально пролетіти в Брно і в Прагу. Ось так в Прагу. Полетіли. Вперед. Якщо я зможу такий проривчик зробити, це буде прекрасно, насправді кажучи, прям прекрасно. Ви. Створюємо їм оточення та вперед. Ще в Лінц зайди. Давайте двох з вас в Лінц. Ти спускаєшся вниз. Ну давайте ось в Прагу. Прагу. Вперед. Ну, ми прям полетіли все. Так. Дуже сподіваюсь, вони нас не зупинять. Ха-ха-ха. О, їх, в них столиця в Лінзі. Ой, вони зараз, можливо, капнуть. Але було б прикольніше спочатку Богемію капнути, а потім вже Австрію. Щоб побільше внесок в війну. Так, все, давайте. Так, я хочу більше внесок в війну. Вони все одно зараз ось-ось капнуть. І все одно у мене все буде хорошо, просто так я ще сильніше наб'ю внесок в війну, якщо я ще капну перед цим Богемію. Ой, вони мене на оточення хочуть взяти. У них не вдасться. Так, буває. Падіння Праги. Що в тебе там? О, ні, Австрія зараз капне. Так, добивайте їх тут, тут, сюди, сюди. Не знаю. Вперед. А знаєте що? А я на цьому це відео закінчу. дев'яносто дев'ять відсотків капітуляції, так. Що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!